Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Слава Богу! Знаєте, і справді дуже добре, якщо Він справді для нас Він воскрес. Може, для когось Він ще сьогодні не воскрес, десь, може, через тиждень воскресне, да, чи коли. Було б добре, чим скоріше. Для мене Він воскрес десь 2 роки назад приблизно. Це в 2021 році, 29 серпня. Було би добре, щоб Він для кожного із нас воскрес в наших душах. Не так, щоб аби тільки на календарю, а справді в наших душах, щоб Він жив. Настільки це є важливо сьогодні для нас, християни, настільки це є важливо. <clears throat> Зачитаю місце Писання, зачитаю таке місце Єфесянам, 4 розділ, з 17 віршика і нижче. Тому я говорю і заклинаю в Господі, щоб ви більше не поводилися так, як поводяться язичники в марності розуму свого, затьмарені в розумінні, відчужені від життя Божого через їхнє незнання та закам'янілість сердець їхніх. Вони втратили почуття і віддалися розпустці, щоб чинити всяку нечистоту в зжерливості. Але ви не так пізнали Христа, тому що ви чули про Нього і були навчені в Нім, бо істина в Ісусі, щоб ви відкинули попередній спосіб життя старої людини, яка зітліває в звабливих пожадливостях, а обновилися духом розуму вашого та зодяглися в нову людину, створену за подобою Божою, в справедливості та святості істини. Слава Богу! Знаєте, це слово для нас пише Ісус вмер, для чого Він помер? І яке це значення сьогодні має для нас? Що Ісус віддав таку велику жертву своє життя за кожного із нас. Що воно для нас сьогодні значить, ці слова? Щоб ми перевоплотилися, щоб ми, написано, стару свою людину, стару свою природу умертвили, і щоб ми воскресли подобно Христу, і щоб ми жили новим життям, щоб ми жили новим життям. Знаєте, в свій час я приходив, як і багато з віруючих сімей, да, в мене батьки віруючі, коротенько засвідчу. Також прийшов, сів на лавку, послухав служіння, та якось і так надо просто, так навчили. І багато сьогодні молодіж, брати, сестри, друзі, можливо, хтось приходить і ще для нього Христос не воскрес, аби просидіти, а за цими дверима життя, життя без Бога, життя таке світське.
І знаєте, виходячи з дому молитви, <clears throat> дьявол підштовхував на різні речі за такі, які приходилось постраждати. Написано, блаженні ми, коли ми страждаємо за ім'я Христове, правильно? Якщо ми страждаємо за ім'я Христове, якщо ми беремо участь у стражданнях Христових, а якщо ж ми страждаємо за свої проступки, яка нам нагорода за це? Яка нам нагорода за це? І вийшло так, що декілька розбойних нападінь я вчинив, можливо, ви чули, 2018 року мене посадили до 8 років позбавлення волі. І 2 місяці назад тільки звільнився з колонії. 2 місяці назад тільки звільнився з колонії. І в тюрмі приїжджали, відвідували віруючі, приїжджала, відвідувала церква, діти Божі. І там славили Бога, там проповідували, і там Бог мене коснувся, і там знайшов в несвободі, в неволі. Він там знайшов і там подарував мені свободу. Там подарував мені свободу, хоча був на волі ніби, я пам'ятаю, в батьківському домі вроді би свобода, але це неволя. І всі написано ми, хто не потребує спасіння, хто з нас не потребує спасіння, хто з нас не потребує перемінитися, хто з нас не потребує нову плоть на себе вдіти, совоскреснути подобну Христу. Написано, всі ми согрішаємо, да? Всі ми під ігом рабства. Під ігом рабства всі ми. Написано, апостол Павло каже, продані гріху. Діти, не діти, віруючі сімей, знаєте, я з віруючої сім'ї, але проданий гріху. І як важливо це дойти до цього, щоб нам це зрозуміти, молодіж, щоб нам сьогодні не просто по заученому графіку приходити в зібрання, в служіння, відбули і уйшли звідти. Так само, як і я це робив, і 8 років тюрми. І для чого воно таке переживання є батькам і таке, просто така трагедія в сім'ї. Настільки це розчарування, вроді би дитина служить, в хорі десь там співає, правильно, десь участвує в зібранні. Яка радість для батьків, правда? Але як отака звістка по телефону, що сина закривають в тюрму, трошки воно міняє картину кардинально. І як важливо сьогодні нам, молодіж, в кого які мислі в голові. Просто треба зрозуміти, можливо, ми сьогодні ще служимо, в хорі співаємо, все воно так добре. Але завтра може бути зовсім все, якщо ми справді для нас Ісус Христос не воскрес. Як важливо нам сьогодні шукати Його, щоб Він справді воскрес в нашому серці. Щоб слово, яке ми сьогодні чуємо, написано Ісус Христос є Слово, і це Слово, воно сьогодні говориться тут на цьому місці. І це Слово сьогодні одним, апостол Павел говорить в посланні до євреїв, говорить одним іде на пользу, а другим не приносить ніякої пользи. Те саме Слово, живе і діюче, гостріше всякого меча, обоюдоострого написано, яке проникає до розділення душі і духа, до розділення суставів і мозгів. Те саме слово одним на пользу, другим ніякої пользи. І також я до 18 років сидів і ніякої пользи від того слова немає, тому що все для мене це, батьки навчили, батьки сказали, я все це роблю. І знаєте, дуже страшно, що багато фарисеїв, іменно таких лицемірів, вони народжуються не в невіруючих сім'ях, а в віруючих. А в віруючих сім'ях, і як це страшно, батьки, ми рамки поставили дітям, вони це все виконують, а що в них справді в душі, до чого тяга наша, до чого наше жадання, які наші цілі, які ми ставимо сьогодні собі в житті. Батьки не можуть заглянути в серце дітей. Бог бачить серця наші всі. Бог бачить серця наші, Бог є серцевидець. Як важливо, молодіж, вам, щоб не наробити таких помилок, щоб потім не принести куча горя і ближнім, батькам, і самому собі, щоб не принести цього вреда. Як важливо сьогодні задуматися кожному із нас. Зачитаю таке місце Писання, Луки, 23 розділ, з 39 віршика і нижче. Один з розп'ятих злочинців зневажав його, Ісуса, кажучи: «Якщо ти Христос, спаси себе і нас». А другий злочинець докоряв йому, кажучи: «Чи ти не боїшся Бога, коли й сам так само засуджений? Бо ж ми засуджені справедливо і прийняли кару за вчинки свої, а він не вчинив нічого злого». Він не вчинив нічого злого і був вбитий за нас всіх. Знаєте, і я цього розбійника, навірно, як ніхто розумію, сам розбійник. І сам, можливо, би в ті часи кара смертна, або без рук був би і так далі. Милість Божа, я на руках і на ногах, і здоровий. І зараз стою перед вами і свідчу. І це милість Божа, це не якісь власні заслуги. І як важливо справді, для чого доводити до того? Бог говорить раз, другий, третій, і написано, ложить в горизонтальне положення. Чи лікарня, чи тюрма. Така палка, таке воспитання. І ще дуже добре, якщо тюрма або лікарня, а може і зразу з цього світу. Як важливо нам сьогодні поміняти наші цілі. Як важливо нам поміняти сьогодні наші цілі, наші бачення, до чого ми сьогодні тянемося, до чого наші бажання сьогодні, як ми сьогодні розширюємо свою дорогу. Написано, не йдіть по широкій дорозі, но по вузькій і входьте тісними воротами. Написано, від днів Івана Хрестителя Царство Боже береться силою, які ми сьогодні зусилля прилагаємо до того, щоб бути з Богом, щоб бути в небі, які наші зусилля сьогодні. І сказано, відложіть старий образ життя, старі цілі, старі цілі відложіть і живіть по-новому. Обновіться духом, обновіться розумом.
І живіть по духу. І це кожному із нас, хто ще справді не пережив Ісуса Христа. Шукайте зустрічі цей іскренньо, щоб потім не було важко. Всім. Зачитаю 5 розділ з першого віршика і нижче. «Побачивши народ, він вийшов на гору, і коли він сів, підійшли до нього учні його. І він там почав навчати їх, промовляючи: блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне, блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться, блаженні лагідні, бо вони вспадкують землю, блаженні голодні і спраглі правди, бо вони наситяться, блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться, блаженні переслідувані за правду, бо їхнє царство небесне, блаженні ви, коли будуть ганьбити вас та переслідувати і зводити на вас усякі наклепи та лихословити вас через мене. Радійте і веселіться, бо велика нагорода ваша. Яке наше сьогодні життя і як ми відрізняємося від мирських людей? Ми сьогодні говоримо, от є мирські люди, які Бога не пізнають і не шукають, є атеїсти, а як ми від них відрізняємося? Те, що ми в неділю ходимо в зібрання, знаєте, хай нас Бог благословить, щоб ми були блаженними. Щоб ми справді були блаженними, і блаженність наша заключається, християн, не те, що мати багато грошей, сидіти в теплі і в достатку такому, якби, мати хліба надміру. Знаєте, Ісус ніколи не казав, що хто за ним піде, буде легко, діти хворіти не будуть, ви хворіти не будете. Буде важко. Від днів Івана Хрестителя важко християнам, бо царство Боже силою береться. Тому будьте крепкі, хай вас Бог благословить, пильнуйте за собою, і хай Ісус Христос справді народиться і воскресне в кожного із нас сердець. Хай Бог благословить нас, йому хай буде слава на віки вічні. Амінь.